Рома, а чого це ти з прапором ходиш?
Я вирішив, що буду робити як у Норвегії. Пішов з дому, забрав прапор. Всі знають, що мене немає. Прийшов додому, знову повісив прапор на балконі. І всі знають, що я вже повернувся.
Цікава традиція, але то ж в Норвегії. Ти, звичайно, роби, як знаєш, а ось зараз варто більше все ж таки дізнатися про цю європейську країну. Тож зустрічайте Норвегію та групу F-12!
Прекрасні фьорди, північне сяйво, лосось, гарні пейзажі та вікінги. Норвегія – країна з багатою історією. Північна сувора країна у наші дні являє собою одну з найспокійніших і найблагополучніших держав у світі. Рівень життя в Норвегії один із найвищих, як і рівень соціальної захищеності. Назва країни походить від давньонорвежського і означає «північна дорога». І це наша історія про Норвегію.
Ти хто?
Я Лагерта, північна воїнка, володарка земель Норвегії та дружина короля Данії та Норвегії, найвідомішого вікінга Рагнара Лодброка. Тихо, ховайся!
Це що ми щойно бачили?
А, це вікінги перед далеким походом готували ритуальний танець в дар богам.
Неправда, так не може бути. Хто я? Де я?
Так, дійсно. Хто ти?
Я Макс, просто студент.
О, що знову надивився фільмів про вікінгів?
Я той, я цей. А чому ти так виглядаєш?
О, великий Одін, дай мені сили. Я питаю ще раз, хто ти?
Я студент. А що?
Хто марить, такий вигляд я маю. Це ж твій сон. Ти вирішуєш, як виглядати у твоїй уяві.
А то хто? А як же вікінги? А як же Норвегія?
То що, влаштувати екскурсію? Я починаю. Столиця Норвегії, географічне положення,
Осло. Держава на півночі Європи. Розташована в західній частині, більша частина якої знаходиться за полярним колом.
населення Норвегії, державна мова, державний устрій.
5,4 мільйони чоловік. Норвезька. Унітарна держава, конституційна монархія.
То ти що, відмінник?
Майже, але я вчив.
Добре, все, не галасуй.
Мені треба цікава інформація про Норвегію. Ні, а давай спочатку ти скажеш, чому ти управляєш тут, а не король? І де вікінги, валькірії?
У нашому суспільстві жінка має особливий статус, хоч наше суспільство і є патріархальним. Наші жінки можуть керувати господарством, коли чоловік знаходиться на війні. Також вони чудово керують зброєю.
У моїй країні також війна. І жінки нарівні з чоловіками борються за нашу незалежність. Збивають ракети, шахеди, волонтерять, щодня наближаючи перемогу, як ваші жінки-вікінги.
А ти звідки такий?
З Ірпеня, що біля Києва. Чула, може?
Ну, про Ірпінь не дуже, а от про Київ знаю. Наші предки мають спільну історію. Шлях з варяг греки. Він проходив від Скандинавії через Київську Русь. Ми багато торгували, мали міцні економічні, політичні та культурні зв'язки.
Ого, оце круто! То ми що, родичі?
Можливо, все можливо.
Це вже все цікаво. Так, вікінгів я бачив, а як щодо валькірії?
О, то це я зараз тобі влаштую зустріч, тільки не бійся.
Це вони? Вони справжні? Я біжу знайомитись!
Стій, Фредді з тебе покалічить.
Це хто?
Масік.
Турист?
Ні.
Це жертва, яку ми спалимо на священному жертовному вогнищі?
Ні, не треба!
Тихо! Так, мабуть, таки це буде найкраща жертва. Валькірія Брунгільда буде задоволена. Вона віднесе тебе в Вальгалу.
Я не хочу Вальгалу!
Ша! Я придумала. А давай відвеземо його в гори, заведемо на язик троля і скинемо на дно Гейрангерфьорда.
Це студент.
О, великий Одін, свята Валькірія! Ти нічого раніше не сказала. Ну, не плач, не плач, все. Тихо, тихо. Валькірія Вікторівна студентів не ображає.
А ви Валькірія?
Я Фредіс, сестра вікінга, мореплавця та дослідника Лейфа Еріксона. Ну і жінка вікінг, звичайно. Ну і за сумісництвом Валькірія Вікторівна. А це мої вірні валькірії, з якими ми ніколи не розлучаємось. Ну, давай розказуй, хто ти, чого ти тут?
Я студент.
Ну, це ми вже знаємо далі.
Мені треба на завтра термінову інформацію про Норвегію.
Звіт, курсова, доповідь, реферат.
Доповідь.
Історія, географія.
Географія.
Скільки в нас часу до ранку?
3 години.
Угу. Отже, мама розбудить Масіка о 7:00. Маємо встигнути. Дівчата, до роботи! Стоп, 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 стоп. Так він нічого не запам'ятає. По черзі.
А ти знав, що вікінги були вправними мореплавцями? Вони відкрили Ірландію, заснували Дублін і навіть першими з європейцями побували в Північній Америці.
Валькірії – це войовничі воїни, посланниці Одіна, діви-щитоносці, які відбирали загиблих воїнів на полі бою для подальшого їх життя у Вальгаллі.
Віра у Вальгалу стимулювала вікінгів проявляти безстрашність на полі бою.
Рельєф країни, гори та родючі долини, берегова лінія вкрита фьордами та озерами.
Вирубування лісів у Норвегії заборонено, тому норвежці закуповують деревину у тих країн, які не так дбають про свою природу.
Середня зарплата в Норвегії коливається біля позначки 5-6 тисяч євро на місяць.
Сам Рагнар Лодброк повернувся, найвідоміший вікінг всіх часів, чиє ім'я наводить жах на весь європейський континент.
Що вони тут роблять?
Та так в гості залетіли.
Дівчата, нам поки тут не місце. Летимо в Вальгалу.
Рангар, не сердись. Краще розкажи, чи успішний похід на Париж?
Хо-хо-хо. Похід на Париж. Ми пливли на 120 дракарах. Ми його підкорили! Так. А це хто?
Це Максик, студент.
Що, знову треба курсова?
Та ні, ні, він майже все вивчив, він уже йде.
Ну мені б ще трішки з вікінгами познайомитись.
Познайомитись? Ну дивись. Перед тобою найкращі воїни у всій Норвегії. Непереможні вікінги Рагнара Лодброка. Воїни, які можуть годинами битися на полі бою і не відчувати втоми. Вони не знають ні страху, ні болю. Воїни, про яких складають легенди і слава про них житиме у віках. Їхні принципи та цінності, які формувалися у надзвичайно складних умовах, залишилися актуальними і в наш час.
Вміння планувати, оцінювати ризики та приймати сміливі рішення і брати відповідальність на себе.
Вікінги вірили, що кожна людина має силу і право формувати своє життя попри всі обставини.
Наш світ повен змін, і варто розуміти, що ми архітектори своєї долі та життя.
Відповідальність за свою долю.
Без навичок стратегії фізична сила на всі 100% не є ефективною.
Запам'ятай, ти можеш жити у Норвегії, але це не означає, що ти можеш бути вікінгом. Така глибока філософія вікінгів збереглася у наші часи та притаманна нашим українським воїнам, які й досі борються за долю нашої країни.
I've been good, I've been moral. I've been true, I've been loyal. I'm holding my honor after total destroyal. In the void and the rumble, under ashes of tumble, might be hitting with sorrow, but my honor won't crumble.
Як ніч розсипле зорі, і теплий легіт вже затих, зіграй же на повторі, зіграй на струнах золотих.
Грай, музику, грай, лей мелодій плай, see me eyes away. Wanna feel the same running through my veins. We ain't the same.